Вітаю на телеканалі «Ера». Підсумки п'ятниці двадцять дев'ятого липня. Головні події дня, що минув, до вашої уваги. Кількість шкідливих речовин у повітрі столиці перевищує норму подекуди у п'ять разів. Фахівці називають причиною смогу вихлопні гази автотранспорту. Бойовики обстріляли пасажирський мікроавтобус на Донеччині. Одна жінка отримала поранення. Українські спецпризначенці відзначили своє перше професійне свято. Бійців привітав президент Петро Порошенко. Кількість шкідливих речовин у повітрі Києва перевищує норму у два-три, а подекуди навіть у п'ять разів. Екологи кажуть, така ситуація склалася не лише через спеку, а й через перезавантаженість столичних доріг автівками.
Повітря у столиці вкрай забруднене, б'ють на сполох екологи. Кількість шкідливих речовин в атмосфері у п'ять разів перевищує норму. За словами експертів, такі критичні показники у першу чергу є небезпечними для людей із хронічними захворюваннями легеневої та серцево-судинної системи.
Це в першу чергу в нас є формальдегіди, це оксид вуглецю, це діоксид азоту і сірчаний ангідрид. Перевищення в два, три, чотири по деяким речовинам диоксид азоту в п'ять разів є перевищення гранично допустимої концентрації.
Насправді ми маємо системну проблему із забрудненням атмосферного повітря, яка посилюється несприятливими умовами погодними і яка відображає тоді, як на екрані, це забруднення. Екологічна інспекція не перевіряє, не здійснює екологічний контроль, повна бездіяльність, а санітарно-епідеміологічна служба, яка реформована, її функції передані іншим структурам, і вона не може в реальному часі здійснювати, наприклад, оцінку стану забруднення атмосферного повітря.
Спекотна погода та відсутність дощів – не єдина причина критичного стану повітря. Фахівці пов'язують забруднення атмосфери також з великою кількістю автівок на дорогах столиці. А ще провину покладають на А З С, які продають неякісне пальне.
Це якісна, якісні показники самих бензинів, це температура спалаху, це більш такий технічний показник для використання бензинів за його призначенням. А щодо безпечності екології, це вміст в бензинах добавок, що мають у своєму складі там фосфор, сполуки свинцю, заліза і ароматичні аміни.
Немає чим дихати, а по вулицях пересуватися важко, скаржаться кияни та гості столиці. Втім, вибору немає, якщо є важливі справи, вдома довго не просидиш.
Ну, візуально. Я бачу, я живу високо і бачу далеко, і е, видно, видно в середньому і дальньому діапазоні, що висить така прозора, прозора димка.
Е, ну, е, іноді з'являється такий присмак, запах. У мене просто довкола будинку величезні простори. Я думаю, що він там розсіюється. І я його бачу от в- в- верхню межу і, і бачу якби нижню межу, але далеко, коли він концентрується.
Хорошо, що є село, куди ти можеш виїхати, якби. Ну я е, в квартирі що роблю? У мене, допустим, волога там простинка, там а ще щось, я так просто роблю, розвішую, і воно якби впитується туди. Ну, якби так легше дихати, і все. Знаєте, ми вже звикли жити у Києві. Кожний рік одне те саме, появляється жара. Ну, треба, ну що, ну що ти зробиш? Нічого не зробиш. Є якісь свої справи, котрі ти повинен робити кожний день. Я беру його з собою. Ну, це у нас просто така судьба, що ми народилися вже у Києві. Ну, що тут зробиш? Правильно? <laughs> Нічого.
Відчуваю, і воно навіть і видно було. Ми їздили на озеро відпочивати, і від, немає вітру, і воно дуже важко. Але в хаті сидіти ще важче, ніж тут. Нема чим дихати, бо у нас не цегловий будинок. Тут хоча б трохи вітерець.
Медики закликають киян по можливості не перебувати на вулиці в години найбільшої спеки з дванадцятої до п'ятнадцятої. Частіше робити вдома вологе прибирання та пити якомога більше води.
Бойовики обстріляли пасажирський мікроавтобус на Донеччині. Про це повідомляють у бахмутській поліції. Сталося це неподалік блокпосту Зайцеве. Одна жінка отримала поранення. Їй надали допомогу. Попередньо інцидент кваліфікували як замах на умисне вбивство. Крім того, цієї доби потрапили під мінометний обстріл мешканці Зайцевого та Майорська. Про це повідомляють у прес-центрі штабу АТО. Із забороненої зброї бойовики гатили зі сторони Горлівки. Як наслідок постраждали приватні будинки. Загалом цього дня по позиціях українських військових обстріли велись дев'ятнадцять разів. Із заборонених мінометів та артилерії бойовики били по Невельському на Донецькому напрямку. Міномети також застосовували по Пісках і Опитному. Гранатомети, великокаліберні кулемети поруч Луганського, Новгородського і Авдіївки. На Маріупольському напрямку під Мар'їнкою вели вогонь із Б М П. Підствольні гранатомети, великокаліберні кулемети задіяли у Старогнатівці, а стрілецьку зброю у Гранітному. Із мінометів били по позиціях у Красногорівці. На Луганщині зберігалося відносне затишшя. Загиблих у лавах українських військ цього дня немає. Троє військовослужбовців отримали поранення. Перше професійне свято відзначили сьогодні українські спецпризначенці. З цієї нагоди воїнів привітав президент Петро Порошенко. Він зазначив, що обличчя бійців сил спеціальних операцій завжди залишається за кадром. Утім, в умовах військової агресії вони чесно та самовіддано виконують поставлені завдання, постійно ризикуючи власним життям. На честь свята президент також нагородив деяких спецпризначенців за особисту мужність та героїзм при виконанні бойових завдань у зоні АТО. Відзнаки отримали півсотні військових.
Росія надала запит Україні на погодження кандидатури нового посла. Про це повідомила російська сторона. Кандидат на посаду Михайло Бабич. Останні п'ять років представник президента Росії у Приволзькому федеральному окрузі, а перед тим був депутатом Держдуми. Однак найбільше уваги українське експертне середовище звернуло на інші факти у біографії претендента.
Территория, в общем-то, для Украины уже борьбы оппозиции, якобы эта позиция выдается за границы в границах до и не столько так называемая новая оппозиция, а в оппозиции, где случаи удержания или расследованиями громких скандалов, которые не имеют в это, в этот мир привели.
На офіційному сайті Бабича йдеться, що він протягом десяти років проходив службу на командних посадах у військово-десантних військах та формуваннях ка де бе. І за радянських часів брав участь у бойових діях. Вітчизняних політологів бентежить не лише багатий військовий досвід кандидата на посаду посла, а ще й можливе послаблення українських позицій у відносинах з Росією. Адже з Михайлом Зурабовим, який залишив крісло, президент Петро Порошенко мав товариські стосунки.
Возможности как бы коммуникации у Порошенко сильно ограничены. Ну и я думаю, это определенный знак, как бы, что мы будем с тобой говорить теперь официально. И, конечно, для людей, которые пришли в политику из бизнеса, как Порошенко, да, когда очень многие вопросы решались как бы кулуарно, без формальностей, даже без подписания документов, для Порошенко это, я думаю, что серьезная потеря.
Не факт, что новый посол будет, получит агреман от Украины, то есть будет принят украинской властью. Тем более тот посол, который, который предлагают, человек, который связывают все-таки с силовыми органами.
Народного депутата Олександра Онищенка чекають у НАБУ другого серпня. Повістку про виклик агентство опублікувало на своєму сайті. Тим часом сам підозрюваний у газовій справі нині перебуває у Лондоні. Про це він повідомив на своїй сторінці у соцмережі. Саме у столиці Великої Британії він планує доводити свою невинуватість. Стверджує, що до Туманного Альбіону вирушив, оскільки тамтешнє правосуддя не корумповане. Нагадаємо, у Національному антикорупційному бюро та спеціалізованій прокуратурі заявили, що Онищенко очолював угруповання, яке завдало державі збитків на три мільярди гривень. Одіозний мер міста Глухів Мішель Терещенко не полишає намірів відібрати у воїнів-афганців приміщення місцевого клубу «Град». Допомагає Терещенко в цьому так званий юрист-аферист Руслан Павленко. Цікаво, що останній кілька років тому на своєму авто збив на смерть підлітка. Відсидівши у тюрмі лише частину призначеного правосуддям терміну, Павленко опинився на волі. Втім, і досі відмовляється компенсовувати збитки родині загиблого хлопця, не оплативши їм жодної копійки. Тепер Павленко та Мішель Терещенко намагаються забрати клуб у афганців та не дають учасникам бойових дій працювати у приміщенні, де вони мешкали більш ніж двадцять років, а зараз допомагають воїнам АТО.
Навіщо було забирати у воїнів-афганців приміщення, яке надано в оперативне управління в дві тисячі дев'ятому році міською владою до двадцять першого році, року на користь приватного підприємця? Ви знаєте, хто такі ветерани і, і що вони роблять, і що вони зробили. Да.
До ста шістдесяти тисяч українців постраждали від рабства за кордоном. За оцінками експертів, торгівля людьми посідає третє місце у світі після нелегального продажу зброї та наркотиків. Студенти столичних вишів та волонтери влаштували спеціальну акцію, аби інформаційно озброїти українців. Людина не річ – головне гасло вуличної вистави. Детальніше у сюжеті.
У поліетиленових пакетах, обмотані скотчем та у замкненому просторі. У такий спосіб студенти уособлюють беззахисних емігрантів, котрі потрапили у рабство. Про торгівлю людьми вони знають не з чуток.
То моя тітка там двоюрідна, вона поїхала за кордон працювати, молода, в двадцять п'ять років, і досі вона не повернулась. Тобто і нікому не відомо, де вона, що з нею. Якби ніхто не може знайти ніяк.
Постраждалими можуть бути як жінки, так і чоловіки. Сексуальна експлуатація та примусова праця – це сучасні форми рабства, стверджують експерти. Проте від подібних небезпек все ж можна вберегтися.
Якщо вам пропонують дуже гарно оплачувану роботу десь за кордоном, а ви витратите буквально п'ять хвилин в інтернеті для того, щоб з'ясувати, яка є середня оплата в цій країні, да, для громадян Євросоюзу, я думаю, що відсотків на дев'яносто дев'ять і дев'ять виявиться, що вам пропонують набагато вищу суму за некваліфіковану роботу. Питання, чому? Що там буде очікувати, чим ми набагато краще, да, без якихось навичок.
Що таке торгівля людьми, знає навіть маленька Катя.
Це за гроші продають людей.
У старшого ж покоління про важливість цієї проблеми думки дещо не збігаються.
Э, Нет, я считаю, что это не актуально, это было раньше, но сейчас, в данный момент, это того не стоит. Сейчас другие люди, другие времена.
Це питання дуже актуальне. Тільки на нього ніхто увагу не звертає, ні політики, ні дипломати, ні на місцевому і ні на не найвищому рівні.
Якщо ви все ж стали жертвою такого виду злочину і вам вдалося повернутися в Україну, експерти закликають не соромитися, а звертатися в державні правоохоронні органи.
Це спеціалізовані підрозділи Національної поліції, які є в кожному регіоні України, які знають, як працювати з цією категорією злочинів.
Також на сайті Міністерства соціальної політики є перелік відповідальних осіб за встановлення статусу постраждалих від торгівлі людьми. Вони можуть надати допомогу та оформити всі необхідні документи.
Зв'язатися із нами ви можете за адресою, яку нині бачите на екрані. Чергові підсумки телеканал «Ера» підбиватиме вже наступного тижня. Тоді побачимось.